В принципі, я подібні так же само заяви чув ще, беручись в історію ще після Другої світової війни, коли всі країни світу, особливо західні, казали, що танки більше не потрібні, так як вони більше себе не оправдовують. Але, як показує практика, вони дожили і покращились до наших часів, і це все виключно за те, що це ефективна і дуже ефективна зброя. Та появляються постійно методи боротьби з танками, бо всі розуміють, наскільки танк, який виїжджає в дуже непідходящий для противника час і в дуже непідходяще місце, які втрати він може їм завдати. Чи саме тому ми постійно їх покращуємо, постійно адаптуємося до цих нових так сказати, викликів війни. От. І в подальшому, щоб там далі от війна не запропонувала, щоб не з'явилося, я думаю, ми і до цього так же само адаптуємося. В принципі, поява великої кількості різного типу дронів зі сторони ворога сильно поміняла весь, так сказати, наш робочий процес, так як раніше ми безнаказано спокійно могли виходити на вогневу, довгий час там знаходитися, спокійно виїжджати на пряму наводку і спокійно, бачачи, в що ми стріляємо, працювати без коригування вогню і все остальне. Так як війна – це вічний прогрес, так сказати, ми не стоїмо на місці, ми постійно покращуємо свою техніку, так щоб не бути просто жертвою в цій війні. Все ж таки танк – це потужна сила, і потужна сила повинна використовуватися. Ми постійно покращуємо свою техніку, буває в польових умовах, буває в більш таких заводських умовах. От, встановлюємо захисні козирки, так сказати, РЕБ-станції. От, все для боротьби з дронами. На нарадах ми говорили про необхідність додаткового захисту, необхідність РЕБ-станцій саме в масових кількостях, це на кожний танк, щоб було. От. І після того, саме після планового обговорювання, почалися роботи з ескізами, з залученням волонтерської допомоги, так як це все ж таки метал, матеріали, от, воно все коштує гроші. От, і треба було це негайно вирішувати це питання, як закупити, спроектувати і встановлювати на машини. Найефективніше це FPV-дрони. На FPV-дрони ми перевірили саме на практиці, ми знаємо, що в будь-якому випадку ця РЕБ-станція їх подавить. В теорії повинна давити ланцети, зали і всі слабозахищені види розвідувальних дронів. Вся наша робота, то як ми її виконуємо, це виключно, вона зав'язана на досвід. Тобто у нас в екіпажі великий досвід бойових дій, так сказати. От ми знаємо, як танк стріляє, як летять снаряди, як краще буде стати, як краще буде вообще працювати, прив'язатись і все остальне. У нас безпосередньо є коригувальники наші, от, які нас коригують.
От, але самі поправки, правильність ведення поправок і всі інші тонкості спеціальності виключно на нас. В основному це робота по островах на Дніпру, туди техніку, в принципі, нереально ніяк доправити, і ми працюємо по живій силі. Живій силі, їхніх укріпленнях, і просто не даємо їм, як мінімум, розгорнутися там в повному обсязі. В золоті часи, так буквально, ну, декілька тижнів назад, ну, ми могли спокійно біля сотні снарядів по островах вистрелювати. Тобто, ну, це по 3 виїзди бувало, по 4. От. Виїхали, відпрацювали, приїхали, зарядились, знов поїхали. Там було загострення, нам просто, ну, доповіли, що там близько там 20 чи 30 штурмових груп зайшло на острова. От, що планується, що вони захочуть висадитися на наш берег, от, або просто повністю захватити під свій контроль всі острова на Дніпру. Тож дали команду, ми пішли і відпрацювали. Та мотивація просто і банальна. То, в першу чергу, це те, що, ну, в будь-якому випадку війну треба виграти. Тобто, ну, плюс до цього всього мотивації, ну, не знаю, там, збільшення зарплати регулярне, ну, в регулярні відпустки і все інше таке. Ну, немає прям щось такого, прям от чуда чи ще щось, щоб заставляло йти постійно воювати. Просто є от, ну, відчуття обов'язку, що, ну, ніхто крім нас, да і все остальне. Тобто, ну, от, ну, треба працювати, ми будемо працювати.